Від мирної акції студентів до масового повстання, безкарного кровопролиття і водночас небаченого єднання нації. Рівняни у день річниці Революції Гідності згадують, як все було.
Пліч-опліч матері молились, благали не вбивать синів. Хто міг збагнути, чия милість, що ріки крови пролились.
Мені дуже тяжко, тому що помер мій чоловік. Він залишив мене із чотирма дітьми на руках. І я просто не знаю, як далі мені жити. Люди, пам'ятайте про це. Пам'ятайте, ціною чийого життя ми тепер будемо жити інакше.
Сьогодні ж поблизу Свято-Воскресенського собору містяни вшанували пам'ять тих, хто поліг за Україну. Священнослужителі провели панахиду за загиблими та освятили дошку пам'яті Героям Небесної Сотні та загиблим в зоні АТО. Нині кількість імен тут збільшується. Микола Куліба та Олександр Васюк не повернулися живими додому, тож рівняни сьогодні вшановують усіх своїх героїв.
Я не можу зрозуміти в 21 вік, чому мами, батьки мають ховати своїх молодих синів. Так само дружини, діти, чому мають ховати своїх батьків. Це для мене крепко дико. У мене є два сини дорослих. У мене душевний біль за їхнє майбутнє.
Жаль гортає душу за тих людей, які поклали своє життя за те, щоб Україна була такою, якою вони собі бажають, і якою ми хочемо, щоб вона була незалежною. Дуже прикро, що ті надії, які вони покладали, віддаючи своє життя, що, напевно, що вони дивляться і, ну, не задоволені зараз тим, що діється в нашій державі.
На Майдані Незалежності всі бажаючі могли відтворити у пам'яті знакові події Революції Гідності. Тут просто неба експонується виставка фотомитця Сергія Бусленка під назвою «Палаючий січень». У когось спогади з Майдану викликають нові надії, а в когось – розчарування.
Ужас. И понимание того, что это все было бесполезно. Люди погибли, столько жертв этого всего. И самое, самое страшное, что надежды наши не оправдались. У людей просто пропадает вера и желание что-либо делать.
Я думаю, що не дарма. Наша влада почала трохи дивитися вже в сторону людей. Ну, але ж все одно ми там здобули якусь так звану перемогу, але дорогою ціною. Це дуже погано, що і так вийшло.
Попри теперішні реалії України, рівняни переконані, забувати про цінності Майдану і ту єдність, яку здобув наш народ під час революції, не можна, адже це історія кожного з нас, історія мрій, віри і втрат, які тривають і досі. Ірина Лаговська, Роман Шикунець, випуск новин.